Okay, let's go.
Друзі, всім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. Сьогодні буде такий відос. Коротше, я в шоці був реально. ЮМЗ на дистанційному керуванні. З автопілотом. Типу, ви уявляєте собі таке? Це просто жесть. Ні, ну понятно, такі технології там може там з навігатором, там, типу, автопілоти, там на джондірах, на таких більш крутих цих тракторах вже є така система, але тут поставили на ЮМЗ. Це прикол. Дивіться, коротше, зараз оривочок відео я вам покажу зараз. Подивимося разом з вами. Тому бажаю всім приємного перегляду і погнали.
У нас полный беспилотник. И притом это не фокусы от пользователей автопилота, которые включают автопилот и бегают за трактором. Тут все работает самостоятельно. Вот трактор подъезжает к краю поля. Сейчас он автоматически поднимет дисковую борону и развернется. В тракторе установлен автопилот «Новатор» от Колдон Агро. Также установлена система управления навеской, экстренный выжим сцепления, поскольку тут коробка механическая, переключать не получается, но хотя бы выжать сцепление тут можно. Выжимается сцепление с помощью вот такого пульта. Радиопульт для летательных аппаратов. Так, ну и когда он заезжает, в принципе, он ее опускает и как бы едет. Мы тут уже наблюдаем за ним. Где-то он, не знаю, пол гектара, наверное, сам сделал. В общем, разрабатывается все это для полей с риском заминирования. Особенно можно использовать, если вам произвели разминирование, но все равно есть риск, что что-то пропустили. Можно вот таким способом запустить, чтобы трактор прошелся дисковой, рубящими катками без вашего участия. Жизнь — это самое дорогое.
Ну як вам, друзі, прикольно, да? Така система дійсно класна. Що сказати? Ну, красавчики, хто придумав так на ЮМЗа таку тему поставити. Це прикольно реально. А прикиньте, друзі, я на свого мототрактора поставлю. <laughs> Поставив, зарядив його і все, хай собі там оре там, чи ще щось робить. Хай там копає картоплю, поставив собі, хай працює, чи фрезує там. <laughs> Ой, блін, це, конечно, жесть, ребята. Да, на мототрактор ця система, конечно. Да, там система буде стоїть як 100 таких мототракторів, наверное. <laughs> Тому, мабуть, я думаю, це не буде вигідно ставити таку систему. Та, але смисл, друзі, хватає і так он працює собі, да й, як то кажуть, радує життя, коротше, хлопці.
Тракторик прикольний. От. Коротше, такий відос коротенький, думаю, показати вам. Не знаю, може хто бачив цей відос, може ні. От, думаю, поділюсь з вами, покажу такий коротенький відос. От, ну прикольна система, чесно, блін. Ну, а саме головне, що, друзі, що захищає життя. От, що дійсно, якщо там десь було не розміновано, ну чи погано, там десь, може, пропустили, як він каже в цьому відео, то дійсно виходить, що не ризикуєш, навіть якщо щось підірветься, там і підірве трактора, ну, то людина собі на відстані стоїть, керує їм, от, чи запрограмувала, і він собі на автопілоті там робить роботу та й все. Ну, дійсно прикольно, зручно, так скажем, і, ну, типа, і безпечно для того, щоб дійсно, щоб зберегти життя людей. Бо ці ТЦКшники взагалі здуріли, це просто жесть, блін. Ламають пацанів, просто на полі з тракторів виймають, забирають, все, повістки вручають і на ноль сразу. Це просто жесть. Вон хлопці казали там, що теж, блін, ніяке не ВЛК, нічого, просто сразу тупо повістку і на ноль. І отак, каже, в чому був, в тапочках, там, в одязі. Вон це братуха мій розказував, їм туди привозять, в бойову бригаду сразу. Ні, їх там, звісно, обучають трохи, але не так, як казали, що ВЛК, а потім повістка прийде десь на полігон, там, типа, місяць, там, чи півтора обучення, і тоді вже, типа, на штурми, там, на ноль вже воювати. Типа. От. А тупо, коротше, в тапочках отак, блін, в чому забрали і в тому і повезли, коротше. Так що така історія, друзі, така ситуація, блін, печальна, скажімо так, для нас, для українців. Ех, ну але що зробиш? Дай Боже, щоб війна скоріше, звісно, закінчилась, і щоб всі повернулись додому, і щоб все було добре. Але не знаю, чи з нашим правительством буде щось краще, чи ні. Ну, блін, я сумніваюся. Ну, але, як то кажуть, будемо вірити і надіятися на краще. Ну що ж, друзі, хто не підписаний, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть свої коментарі. Всі посилання, як завжди, під кожне моє відео можете знайти. Там долучайтеся у Viber, будемо спілкуватись, будемо на зв'язку з вами, друзі. Ну що ж, а на цьому поки що все. До зустрічі в нових відео. Усім пока.